З першого грудня в Одесі підвищують ціни на проїзд у громадському транспорті. Проїхатись трамваєм чи тролейбусом буде коштувати п'ятнадцять гривень, а маршруткою – двадцять. А як ви вважаєте, чи на часі підвищення тарифів?
Ні, не час. Тому що така в нас зараз обстановка в городі, і людей і так грошей немає, все подорожчало, транспорт, і людям прийдеться бігати, ходити пішки. Понімаєте, більшість, вже старички всі жалуються.
Чого вони взагалі піднімають? Мені кажеться, ну і так дорого, ні? Значить, пенсію бабушки там дві чи три тисячі гривень, комуналка дві тисячі гривень, ще й проїзд підняти.
Ну, я вважаю, і без того людям важко. І е, ціни піднялися на все, а зарплатня не піднімається, ціни на все піднімаються. Я думаю, людям без того важко.
Ні, не на часі, звичайно. Ну, тому що люди, пенсія маленька, пенсіонери на маршрутки їм же все одно вони їздять за гроші, так же? Точно так же у всіх нас зарплата то не піднімається.
Я вважаю, що це дуже багато. п'ять гри- на п'ять гривень хоча б одну-дві гривні спочатку, а потім народ якось приспособиться. Ну, тому що м- у мене робота пов'язана з е, багато раз потрібно їздити по місту. І кожен раз по двадцять гривень це виходить дуже багато.